Щиро вітаємо всіх із нашим спільним святом – Днем громади.
Нехай у кожній домівці панують мир і спокій.
Збуваються всі заповітні мрії.
Завжди об'єднує любов до рідного краю. Небайдужість до його добробуту.
Зичимо всім Божого благословення.
Щастя та благополуччя.
А також міцного здоров'я.
Та родинного затишку.
Я живу в країні милій, де ліси, поля, гори, ріки, полонини, це моя земля. Там живуть мої батьки, в них черешневий сад. Всі зібрались ми у ньому, квітів аромат. Ягідка, черешенька, весь червоний сад, і лягнеться аж додолу, в'ється виноград. Ягідка, черешенька, повен сад дітей, тільки в нас на Україні гарний світ пісень. Тільки в нас на Україні гарний світ пісень.